У нашому класі зібралися найпочесніші гості. Це добрі, ніжні, працьовиті, ласкаві матусі і бабусі.
Давайте ми їх привітаємо оплесками.
Що за чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала.
Все оживить, все звеселить, як тільки струсить рукавом, синіють проліски кругом.
А ось і я, весна красна, куди ступаю, сонце сяє, усе навколо оживає, а ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну, я теплом усіх зігрію і здоров'я вам навію.
Ой, весна, днем красна, а що ж ти весну нам принесла?
Принесла я вам, мам, чудове свято, ви це свято починайте і матусь вітайте.
Здравствуй, березень наш крилатий, перший місяць весни, теплий день. Здравствуй, 8 березня, свято всіх жінок, матерів.
На щиру розмову зібрались ми з вами. Розмову сьогодні присвятимо мамам, а також бабусям і сестрам, дівчатам.
Усіх вас жіночим вітаємо святом!
На мамине свято земля оживає, і сонечко в небі таке сяє, і небо таке голубе. На мамине свято верба розцвітає, і пролісок в лісі матусю вітає.
Запросили на свято сонце квіти, щоб привітати любих мам, хорошого настрою, радості, втіхи. Сьогодні бажаємо вам.
І вас, наші рідні кохані матусі, і вас, наші ніжні, ласкаві бабусі, і святом жіночим вітаємо вас, прийміть найщиріші вітання від нас.
Бажаю вам радощів, щастя, любові. Бажаємо, щоб завжди були здорові, кохані матусі і рідні бабусі. Хай довгі літа напоє вам зозуля.
А свято матусі морозок розцвітає, і пахне повітря, і зелень буяє, і блакитне прозоро, і лагідне небо, усе це для матусі, усе це для тебе. Бажаємо вам, щоб були ви здорові, бажаємо радості, щастя і любові. Ми любимо вас, дуже-дуже шануємо, від щирого серця вам пісню даруємо.
І наш татко думає, що ж подарувати. 8 березня, це свято всіх жінок, 8 березня, не проходить без квіток, як приємно, що один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Яблука, подарунки, різні сувеніри і свої малюнки. І на кухні тато торт весняний спік і сказав мені, що він не пік торта вже рік. 8 березня, це свято всіх жінок, 8 березня, не проходить без квіток, як приємно, що один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко так мине. І бабусю, і маму треба привітати, і наш татко думає, де ще гроші взяти. 8 березня, це свято всіх жінок, 8 березня, не проходить без квіток, як приємно, що один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Це свято всіх жінок не проходить без квіток, як приємно, що один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Бабусю, маму й доцю.
Багато в світі різних слів і гарних висловів чимало, та найрідніше із них і найласкавіше слово мама. Просте звичайне слово мати, а скільки ніжності й тепла, якщо всі ласки їх зібрати, не буде міри їм числа.
Нехай світанок цим весняним днем ще яскравіше цвіте, хай сяє сонце в серці слово, мама таке ніжне, вічне і святе.
Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти, а хіба без мати є щасливі діти?
Мудре прислів'я каже нам прямо: нема такого краму, щоб купити маму. Мами не купиш за золото й гроші. Слухай до маму, будьмо хороші.
Алішка, кажи.
Мамо рідна, ці квіти для тебе, щоб не гасло сонце у вирі. Кожну крапельку душі тепла, щоб ніколи не була сумна.
Аліна. Аліна.
Матері букет підношу я. Вам спасибі, матінко моя, за безсонні ночі і турботи,
За слова.
За слова, що ви... Ні.
За одвічні.
За одвічні батьківські клопоти, за слова, що бережуть від болю, за усмішку, за щасливу долю.
Дівчата, ідіть, даруйте букетики своїм. Хлопчик.
Маша, Маша.
Мама, давай, давай. Наперед заходь, дівчинка, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Дід. Ну все, заспокойся. Соня.
Кожна моя дорога, зморщинка нова у небі, кожна моя тривога, пасемце сиве у неї.
Боляче дітям, боляче мамі, тільки втричі не так само. Кожна стежина, кожна дорога, що протягнулась у світ від порога, буде дорогою нашої мами, тож постараємося йти тільки прямо, адже для мами рідна дитина чесною і щирою бути повинна.
Тож поклонися матері за всі турботи і жалі, і за те, що від її тривоги з кожним днем світліше на землі. Тож поклонися матері.
Матуся навчила нас пісню співати і волі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
В народі кажуть, щасливий той, у кого бабуся є, той біди вже не знає, бо бабусенька скрізь дбає.
І в матусі також є ненька, це моя бабуся рідненька, бабусю, голубонько, сива, ти ненька моєї матусі. Ти добра така і ласкава, до тебе серцем горнуся. Ти гнівати, серденько, не вмієш, у тебе такі добрі очі і руки натруджені, вправні, що трудяться зранку до ночі.
Хай хмаринка в небі розтане, усміхнеться сонце золоте, хай бабуня в день цей молодою стане. Щиро весно дякуєм за це.
Вечір на дворі, сонце скотилось, зорі тривожно сяють в вікні. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня до болю душу відкриє, стомлені очі повні жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю. Я пригорнуся міцно до тебе і поцілую очі сумні. Чуєш, бабусю, суму не треба, хочеш сама, заспіваю тобі. Пісня, що твою душу зігріє, щоб не бувало в серці жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю.
Для вас, матусі й бабусі, вітання й цілунки, цей лагідний подих весни. Спасибі вам і за роботу, за руки ваші і турботу, за те, що вдома повсякчас ви так піклуєтесь про нас.
Спасибі вам, говорить знов, за вашу ласку і любов, і вся наша дітвора вам зичить щастя і добра.
Просим пробачення, вас найдорожчі, завинили в житті ми не раз. І сльозину образи змахнули ви від прикрого слова не раз.
Обіцяємо, матусі, шанувати вам життя і подякуємо матусі за любов до нас.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Літа неначе птахи пролітали, матусі коси дивом зацвіли. І я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, буде її зраночку зодягати, буде тобі серденько зігрівати.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю,
Я її до серденька
пригортаю.
Кажуть, в Парижі найкращі школярка, але це скоріше, мабуть, неправда. Найкращі дівчата в третьому класі. Зі мною згодні всі хлопчики.
Ми вітаємо вас з святом, наші любі подружки, дівчатка. Ви у нас такі гарненькі, і русяві, і біленькі.
Хай в житті вам радість буде, процвітайте, як той цвіт. Дай же Боже нашим мамам і бабусям многих добрих і щасливих літ.
Дякуємо.
Добрий день.
Добрий.
Можна?
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо Вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, пройдуть печалі і жалі, згадайте середи розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Кланятися своїм батькам. Ну що ж, наше свято таке невеличке, воно так швидко збігло. Ми дуже довго-довго готувалися до нього, ми дуже старалися, тому що дійсно мама – це найрідніше, що може бути в світі. І я хочу подякувати своїм артистам, маленьким артистам, за те, що вони так гарно сьогодні і розказували вірші, і гарно співали. А вас, дорогі батьки, дорогі мами наші, дорогі наші бабусі, я вас щиро-щиро вітаю дійсно з тим святом весни. Нехай буде тепло в наших душах, нехай буде здоров'я, нехай буде мир, нехай буде злагода, щоб ми мали здоров'я і щоб ми мали змогу радіти ось цим нашим діткам. Я вам дякую за увагу і дуже вдячна, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую.